Привіт! Сьогодні ми розберемо модальні дієслова в Present Perfect Passive Voice. Ми зараз запишемо правило, а потім доповнимо нашу попередню табличку. Беремо нашу формулу, яка вища, модальна в Present Perfect, і знову складаємо в стовпчик з формулою пасива. Must або інше дієслово, have, третя форма дієслова, складаємо з формулою to be і третя форма дієслова. У нас виходить, що буде повна формула must або інша модальна could, should, might, have been done. Must have been done. The tea should have been made by her grandma. Чай повинна була зробити її бабуся. Our house must have been built in 1986. Наш будинок, мабуть, був побудований в 1986 році. І вони всі в минулому, начебто, за змістом, але побудовані в теперішньому, оскільки модальні не можуть використовуватися в минулому. У ймовірнісних значеннях дієслова в минулому будуватимуться так само. Давай доповнимо нашу табличку. Дієслово must в теперішньому може висловлювати «повинна бути». You must be John. Ти повинна будеш Джон. He must be busy. Він, напевно, зайнятий. І так само в пасиві. John mustn't be seen here. Джона не повинні тут бачити. Тут є момент заперечення. Не вдасться сказати he mustn't speak English. Хоча українською сказати можемо. Він, скоріш за все, не говорить англійською. Замість заперечення використовуйте probably або perhaps та теперішній час. Perhaps he doesn't speak English. Якщо у нас минулий час і треба сказати «ти повинен був бачити цей фільм», ми йдемо за формулою і виходить «You must have seen this movie». І в пасиві так само, але не втрачаємо been, да? Це ж пасив. The movie must have been seen. Дієслово must не використовується для вираження припущення, що відноситься до майбутнього. Для цього можна використовувати інші засоби, наприклад, probably, perhaps – це ймовірно, to be likely to – можливо, ймовірно. Дієслово should. В теперішньому часі спробуйте самі порівняти з must відтінок. It should be John. He should be busy. John shouldn't be seen here. Перекладатися може однаково. Це повинен був бути Джон, або через було б. Йому слід бути зайнятим. Або зовсім інакше. Погано, якщо Джона тут побачать.
В минулому часі you should have seen this movie. Ти би бачив цей фільм. The movie should have been seen. Цей фільм слід було б подивитися. Зливаються ймовірнісні та звичайні значення. Дієслово can. Знову спускаємося трохи нижче, нижче за ймовірністю. It can be John. He can be busy. Можливо, це Джон. Можливо, що він зайнятий. John can't be seen here. Не може бути, щоб його бачили тут. У минулому ми можемо говорити тільки через could. Але дивись, те саме можна сказати через to be able to і через could. Наприклад, I was able to answer the phone. I could answer the phone. Тут воно зливається, да? Я мав можливість відповісти на телефон. Але якщо ти бачиш речення англійською I could use this pen, то перекладатися воно може через ймовірність. Мені б знадобилася ручка. Або I could go to the cinema last night. Я міг би піти в кіно, але ми знаємо, що він не пішов. I could go to the cinema. Я міг би піти, але не пішов. Тобто ймовірнісне значення міг би і звичайне раніше міг, да, тобто просто міг, але в минулому часі, воно може зливатися, а може бути слово could просто в ймовірнісному значенні. Ми розрізняємо їх за контекстом. Саме слово could у минулому he could have said it. Він міг це сказати. А в пасиві за формулою the movie could have been seen. Да, але його не подивилися. Фільм могли подивитися, але не подивилися. Дієслово may у ймовірному значенні ще нижче, ніж could. It may be John. He may be busy. Можливо, це Джон, можливо, він зайнятий. John may be seen here. Джона можна побачити тут. У минулому часі, як can у could, may перетворюється на might. Тобто you were allowed to go and see her дорівнює you might go and see her. Але є ще й саме дієслово might, і його ймовірнісне значення у теперішньому та минулому. Might висловлює найменшу можливість. He might be here. Можливо, він тут. The movie might be seen. Дуже мало ймовірно, але фільм могли подивитися. А якщо нам ту ж ймовірність потрібно висловити в минулому часі, то формулюється це так. You might have seen this movie. Можливо, ти бачив цей фільм. The movie might have been seen. Можливо, цей фільм хтось і бачив.
Це дуже важка для розуміння логічна річ. Я пам'ятаю, що нам взагалі не давали цього на жодних курсах, тільки маленькі шматочки всього цього. Але дуже дарма. Модальні у ймовірнісному значенні використовуються мало не в будь-якій розмові. Хто ж не любить сказати, да? Ти повинен був, а от слід було, а було би краще, якщо. Це все дуже важливо. Ми будемо дуже потихеньку розбиратися і, обіцяю, розберемося. Давай починати. Пока-пока. Пока-пока.